Що далі? Що ви пропонуєте? От зараз встановити блокаду торговельну. Наступний крок – ухвалення закону авторства Оксани Сироїди, багатьох членів вашої фракції, який встановлює державний кордон на лінії розмежування. А що далі? Ми відвоюємо цю територію? Чи ми живемо в своєму Галицько-Волинському князівстві без е, території Молдови, Білорусі і Польщі, які зараз є тамтешніми областями?
Ми живемо в наших межах, які є наші, які визнають нашу державу, з Дніпром, з Харковом, зі всіма нашими містами Сходу, Півдня, Півночі. Такі реалії на сьогоднішнього дня. Якщо ми, якщо ми не приймемо закон про окуповані території, ми створюємо дуже велику проблему, тому що що в нас є сьогодні?
І не воюємо за ту частину нашої країни.
АТО, яке, за словами президента, має тривати годину, дві-три? В якій країні світу АТО триває роками? А ви розумієте, що коли є війна, тоді хто головний є? Головнокомандувач, який на себе бере відповідальність. Хто сьогодні воює? Ес бе у? Керівник антитерористичного центру? От так все перекрутили. Ви поспілкуйтеся, будь ласка, з прикордонниками, поспілкуйтеся з спеціалістами Міністерства закордонних справ, тому що той прецедент, який ми зробили, це є аномалія. Ми пробуємо закрити собі очі і уявити щастя, а це біда і це велика трагедія. Тому робимо правильні кроки. Рада нацбезпеки та оборони прийняла рішення про блокаду. Наступний крок – це є закон про окуповані території, і окупант несе персональну відповідальність за людей, яких він окупував, і за території. І всю свою енергію спрямовуємо в ту частину України, яка є наша, підконтрольна, щоб рівень життя людей ставав кращим, щоб були позитивні зміни, а не балаканина.